П'яний як чіп патрульний прославився у Мукачеві на Закарпатті. Напідпитку за кермом співробітник міської державтоінспекції Федір Голубка зніс паркан дитячого садка. Він саме тікав від поліцейських, які переслідували водія з вимогою зупинитися, а потім дременув уже на власних двох. Рівень алкоголю у крові сорокарічного чоловіка був більш як удесятеро вищий за норму. Це з'ясували вже потім. При цьому він погрожував журналістові та навіть намагався розправитися з ним. А виправдовував себе тим, що працює в органах понад двадцять років та двічі служив у зоні бойових дій. Після усіх подвигів чоловіка офіційно звільнили з роботи.
Ти, мразь, ти, так і знімай ти, знімай ще. Да, ти вже не я раз був АТО, ти, мразь. Що ти?
А чого ви лізете? Ви заїхали в садик.
А чого не знімай ти?
Наші діти в садик ходять.
Ще знімай. Покажи по інтеру. Покажи, давай, давай. Да, я випив. У мене проблема.
Учорашнє Д Т П в Ужгороді спричинив співробітник, якого раніше вже було звільнено за аналогічний злочин кермування в стані алкогольного сп'яніння, але поновлено судом. Сьогодні цього працівника, який не вперше зганьбив честь мундира, звільнено, а його діянням буде надана кваліфікована оцінка в рамках кримінального провадження.